Послання 229. Бог Отець, ви маєте відкинути темряву і прийняти світло. Вівторок, 25 жовтня 2011 року, 15:30. Моя улюблена дочко, скажи світові, що я обіймаю всіх моїх дітей в моїх обіймах. Все буде добре. Зараз все повинно бути залишено в моїх святих руках, як це і повинно бути. Я наказую, щоб мій син був знову посланий у світ, щоб врятувати людину від руйнівного впливу гріха. Це мій божественний акт справедливості для вас, мої улюблені діти, щоб я міг відновити моє царство на землі. Страх не походить від мене. Страх походить від темряви. Коли ви боїтесь мене, знайте, що ця темрява огортає ваші душі, а не моя божественна велич. Щоб стати частиною мого царства, ви повинні відкинути темряву і прийняти світло. Це саме світло зараз дарується вам божественним актом милосердя мого Сина. Моя любов до вас усіх, діти, настільки велика, що я використаю всю свою силу, щоб врятувати душі повсюди. Моя рука справедливості впаде на ті душі, які відкидають мене. Але не раніше, ніж будуть вичерпані всі зусилля, щоб об'єднати всіх моїх дітей повсюди. Царство моєї великої слави незабаром буде об'явлене світові. Жоден з вас, діти, не захоче відкинути моє славне царство, яке запанує в нову еру миру на землі. Моліться за тих, яким буде важко прийняти правду. Бог Всемогутній Отець.